Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen B вісім Passat два нуль T D I на механіці на чистку всієї системи екології без демонтажу. Але будемо робити чистку без комп'ютера, тобто без комп'ютерних показників. Зроблю таке відео фізичні показники, тому що комп'ютер, злетіла програма в ремонті. В кінці мені потрібно буде все ж таки комп'ютер, але якщо він не зремонтується до цього часу, то залишиться тільки повидаляти помилки і все. Зараз переходимо до фізичних показників. Починаємо з двигуна. Провірка вогнетривких шайбочок під форсунками. Якщо вихлопними газами буде воняти з цього сапуна, значить шайбочки пробиті. Зажимаємо. Ну, не відчуваю запаху вихлопних газів. Приблизний тиск повинен бути такий. Якщо шайбочки пробиті, е, тримати цей сапун дуже тяжко. Буде дуже великі вихлопні гази через цей сапун. Оцей паровий ефект повинен бути у Volkswagen. Так, під'єднаний манометр показує нуль, на холостих буде нуль показувати завжди, але на обертах зараз подивимось. Десь шістдесят п'ять сімдесят. Так, глушіть двигун. Чому нуль? Тому що від'єднав дросель той, що знаходиться під автомобілем, щоб був прямий тиск на сажевий, а не з допомогою цього дроселя. Так, так, і для підписника з YouTube, який просив показати, як знімається колпачок з основ-, з основної свічі накалювання. Ну, у мене такий зйомник. Де воно? І все. І знімається все легко.
Ці резинові ще легше знімаються. І все. Так, тиск є. Зафіксували і робимо чистку. Так, свічки накалювання. Ведешкою збризнув, щоб повідкручувались. Коли відкрутяться, щоб В Д сорок пройшла через різьбу. Перед е- крутінням свічок накалювання видуваю повітряним пістолетом всі, кам, всі канальчики, щоб, тому що там бруду буде дуже багато. Щоб він не попав в циліндри, обов'язково видуваю. І зараз буду крутити свічки накалювання. Так, зараз апарат вже під'єднано, покажу процес. Сама зола. Під фільтром знаходиться ще один фільтр, який блокує повністю фільтрацію цієї сітки. Зараз зроблю е, такий тестовий викид золи із сажевого фільтра. Зняв кришку, ось так це виглядає. Все, що в сажевому і по магістралям теплообмінники, єгери. Все, що чіпляється, теж чорне повиходило, це сажомасляні відкладення, більше всього з єгерів та клапанів. З камери згорання там нема нічого такого критичного, а більше ЄГР. Зараз водичка втане і подивимося, скільки золи в сажевому. Але це не вся зола, тому що це тільки старт. Вся зола буде в кінці домиватись повністю. Так, водичка втаяла і тепер подивимося, скільки цього піску із сажевого. Це чисто сажевий, воно скільки. Воно ж густе. І це в кожному автомобілю таке знаходиться. Але цей е, мілкий ось пісок, що я завжди розповідаю, який проходить через сітку, він тут залишився, тому що заблоковано було тряпочкою. А на сітки теж є, але не так багато. Все ось на краях цей пісок, це зола мілкого гатунку. Крупна зола, це ще буде вимиватись в процесі півдня.
Так що сажовий фільтр, бачимо, скільки цієї золи. Запуск лише один раз повисипало. В правильному напрямку виходить ця жовта труба і в правильному напрямку заходить чистка. Так, тепер буде видалення сажомасляних відкладень і фінішна, фінішне видалення золи із сажового фільтра. І залишилось на ганчірці цей весь бруд, ця вся каша, це зола, яка розчиняється ще. Бачимо, яка. Болото. Власник біля мене в шоці від золи. Триває процес чистки. Зараз без фільтра. Але бачимо, все ж таки знову є, але вже без цієї каші, без цієї мілкої золи. Вона проходить через цю сітку, а от крупні ось і залишаються. Промию цей фільтр і буду далі домивати, поки не буде чистенько повністю. Так, чистка завершена, просушений автомобіль. Перед холодним стартом робляться деякі технологічні процедури, щоб завести автомобіль на холодну. В автомобіль залита нова олива, тому що автомобіль виїздив майже десять тисяч кілометрів пробігу, то оливу я міняю безкоштовно. Тобто робота безкоштовна, мені не важко залити нову оливу через заливну пробку і змінити фільтр. Якщо термін три, чотири, п'ять, шість, то олива не змінюється, тому що масляну систему я не трогаю. Тобто <clears throat> розподільчий вал, колінвали, все, що знаходиться в піддоні, не трогається. Автомобіль перед чисткою була злита олива, все, що чистилось, скрапувалось у відеречко там знизу, да й все. І після чистки додатково піддон просушився, там як такової нема що сушити, але все одно. І перед е, холодним стартом <clears throat> лється ведешка в камеру згорання, <clears throat> вона піниться.
Але в достатній кількості лється, це так для відео трішки показую. І робиться процедура проганяння двигуна в холосту. Додатково ще я прогнав його вручну ключем, колінчастий вал, і зараз просто стартером, щоб камера згорання була змащена, а саме камера згорання, і все. Так, свічки накалювання чекають своєї участі, вже змазані керамічною пастою. Всі автомобілі, які до мене заїжджають, всі без виключення мажуться свічки накалювання. І робиться така маніпуляція. Я вже це робив, але для відео покажу. Так. ВДшки вже немає в камері, ну майже немає. І форсунки розпиляють диспаливо і дає оцей весь туман. Зараз вкручую свічки накалювання на місце і роблю холодний старт автомобіля. Так це все робиться. Я маю на увазі, що коли йде процес чистки, всіх хвилює про гідроудар, але це нереально зробити гідроудар на автомобілі, якщо не виконати деякі технічні нормативи під час холодного запуску. Можна зробити гідроудар тільки якщо самому це завести автомобіль, залити сюди води і газ в пол, щоб автомобіль стуканув. І на рахунок задірів. Якщо, в принципі, не може бути ніяких задірів, тому що в холосту працюють поршня, але для профілактики все одно В Д сорок змащується, щоб краще воно схватилося, тобто компресія зловилась в самому початку холодного старту і автомобіль завівся. Зараз закручую свічки, роблю холодний старт. Так, перевіряємо без комп'ютера, ще в ремонті. Так, зараз нуль. Провірка диференційного тиску обох датчиків. Форсунки, даю газ в пол. Зараз ЄГР від, закриється.
Так, в районі тридцяти, але стрілочка щось мені не подобається, як стрибає. Перепровіряю датчики, через годинку буде комп'ютер. Так, вже з комп'ютером. І побачимо, що, як автомобіль заїхав на чистку, які були показники. Комп'ютерна регенерація одинадцять, двадцять некомп'ютерна, переганяла сто кілометрів. Ну, спрогнозуємо сто десять, двадцять чотири дойде і вмикнеться регенерація. Це трасового режиму сто десять кілометрів. Золи шістдесят вісім грамів і один гектопаскаль на холостих. Так повинно бути один, два, три тиск. Так, даю оберти на дві з половиною. Датчики вірно показують дев'ятнадцять, ну, повинно двадцять, двадцять один, двадцять два будь, плюс-мінус. Автомобіль довго грівся, просушився, так скажем. І бачимо двадцять сорок дев'ять, сорок шість падає вниз. Тому що автомобіль не бачить тиску як на вході, так і на виході. Так, і тепер будуть зроблені всі необхідні адаптації, так як комп'ютер вже є. Отак, тут воно. Ні. Всі необхідні адаптації будуть робитися, щоб перепровірити автомобіль. Всі дроселя, лямбда-зонд, турбіна, надув, все повністю. І так, висновок по автомобілю. Пройшов всі адаптації, все працює. Форсунки, турбіна, розхід повітря, прохідність екології. Але хочу зауважити, автомобіль не новий, має пробіг. Це треба враховувати. В кожного будуть різні результати після так, такої чистки без демонтажу. Ось таким апаратом. І весь регулятор там регенерації по місту за містом все ж таки буде виконувати каталізатор. В кого він живий, буде все чудово працювати, в кого він уже На п'ятдесят відсотків працює, звісно, буде трішки не по-заводськи, в кого він вигорівший, а вигорають каталізатори від забиття екології. Це перше. Друге, від системи вентиляції картерних газів, потім від переливу форсунок, від е, оливи, яка заливалась, якісна, неякісна, е, і від диспалива. А також і водій є учасником цього всього процесу, тому що всі ми купляємо автомобілі не нові, пригнані з Європи. Як там експлуатувався автомобіль, звісно, невідомо. Хочу зауважити, якщо автомобіль мав прицепне і возив е, тяжкий вантаж, тобто лавету чи дім на колесах, звісно, автомобіль був навантажений. І був навантажений як двигун, так і, звісно, каталізатор. І в такому випадку він має меншу свою властивість допалювати вихлопні гази. Отож, е... Отож, чистота всієї системи екології то чиста, вистачить на сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, щоб потім знову чистити. Але регулятором регенерацій заводських буде тільки каталізатор. В якому він стані, в стані все невідомо. Це визначає тільки чистка, і після чистки їздити і бачити, як працює. Звісно, заміна каталізатора вирішує дуже багато проблем, але ж і все там повинно бути чисто. Тоді проблем ще менше буде. І автомобіль буде робити як заводський, тому що в даний, дані автомобілі Volkswagen, Шкода мають великий ресурс як по турбінам, форсункам, поршневої. Це дуже надійні автомобілі. Якщо кому цікаво зрівняння з іншими марками автомобілів французькими, ставимо плюс в коментарях. Розповім, в чому різниця ВАГ групи від французьких автомобілей. Так, золи бачили, скільки спочатку відео вийшло. І так виходить завжди на всіх автомобілях, без варіантів. Чистка сто відсотків сажового фільтра і всієї системи екології. Всім гарного вечора, до побачення.